Вітаю вас на своєму каналі. Перед вами вино із порічок. І сьогодні третя частина відео. Першу і другу частину я записувала першу 2 неділі назад, другу тиждень назад. Все детально розказувала, показувала. Сьогодні просто додаю цукор, але так як виникають питання, тому я буду про все детально показувати. Перед тим, як продовжу, запрошую підписатись на канал, поставити лайк. Першу і другу частину відео в описі посилання я залишу, що я робила. А зараз хочу просто ще такий маленький момент покажу вам, який приготувала пиріг. Відео по приготуванню такого пирога є на моєму каналі, тільки єдине, що там я додавала какао. Пиріг абсолютно без борошна, ось такий вологий, дуже-дуже смачний, ароматний. Сьогодні я какао не додавала, а додавала банан. Також я в описі під відео залишу посилання, ви зможете подивитись, дуже хороший пиріг, я дуже часто його роблю і він мені подобається. Поїхали далі, вино із порічок. Сьогодні я своє вино ще не збовтувала. І що я вам скажу, якщо його не перемішувати, не збовтувати, то ось ця шапочка може покритися, може утворитися така шапка і покритись пліснявою. Тому абсолютно кожного дня ось так я роблю і збовтую. Зараз я додаю ще одну частину цукру. І я, якщо ви помітили, перше, спочатку в мене була одягнена рукавичка. Зараз я рукавичку замінила на кришечку ось таку з пімпочкою, куди я наливаю воду, і вода булькає. Чому? Тому що рукавичку зриває. І не завжди то воно на очах, мені не хочеться, так води долила, мені не хочеться, щоб моє вино стояло довго і туди потрапляв кисень, і воно може скиснути. Ось так я залишаю, ще через тиждень я буду додавати ще точно таку ж саму частину цукру. Все детально розказала у першій частині, скільки, які пропорції, як що робити. Тому, якщо вам цікаво, порічок уже немає, напевно, я так думаю, але точно таке саме вино ви можете зробити з малини. Чуть-чуть є нюанси, буду робити вино, ще я не робила, покажу і розкажу. Запрошую підписатись на канал, поставити на дзвіночок і вам прийде повідомлення, що на моєму каналі з'явилося нове відео. Спечіть собі обов'язково такий пиріг, дуже смачний. Міцного вам здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!